Цього тижня апаратна нарада при міському голові відбулась у селищі Вороніж. Міський голова Микола Нога наголосив, що цей населений пункт один із найстаріших у Шосткинській громаді та має давню історію.
Про Воронеж згадується в літописі 1170 якого-то року. Громада Воронізька на протязі століть активно приймала участь в розбудові всієї України. Як одна тільки постать Пантелеймона Куліша, засновника літературної української мови, говорить про таку велику фундаментальну роль цього населеного пункту.
Наразі у Воронізькому старостинському окрузі зареєстровано 5997 мешканців. Тут працюють 30 крамниць, є декілька відділень пошти, аптеки, є декілька сільгосппідприємств. Про це проінформував староста Воронізького старостинського округу Валерій Ястребов.
Так як населення за два останні місяці скоротилося в селищі на 20 осіб. Тільки за 2 місяці в Воронежі померло в березні 11 осіб, у квітні 16 осіб. За рахунок того, що більше людей на сьогоднішній день вимушені і купувати житло із кордону нашої області, то люди і приїжджають.
Від початку повномасштабного російського вторгнення у Воронежі повністю зруйновано один будинок, пошкоджені 50 квартир та декілька приватних будинків. Як зауважив Валерій Ястребов, війна торкнулась багатьох родин старостинського округу. Родини загиблих захисників ініціюють створення алеї пам'яті.
Війна принесла дуже велике горе в родини наших мешканців. Так, 37 родин втратили близьких на війні. 16 воїнів визнано безвісті зниклими, один знаходиться в полоні, 17 повернулися з тяжкими пораненнями. На 5 кладовищах на сьогоднішній день захоронено 18 наших воїнів.
Говорили й про покращення транспортного сполучення між Шосткою та Воронежем.
Щоб це було так, вийшов 10 хвилин і в Шостки, вийшов в Шостки, 10 хвилин і в Воронеж. Ми повинні, незважаючи на війну, організовувати логістику таким чином, щоб людям подобалося жити в цьому населеному пункті. Або це буде додаткові потяги, або це буде додатковий маршрут автобусів, можливо, щось іще хтось придумає, якісь варіанти.
Логістика завжди дає поштовх до розвитку. Війна складно, неможливо практично. Але ми повинні думати і на перспективу, як щоб цей населений пункт, який має таку велику історію, такі великі заслуги перед цією Україною, щоб він розвивався.
На території Воронізького старостату функціонує загальноосвітня школа та її філія. Навчання здійснюється у змішаному форматі. Наявні дитячі садочки, працюють гуртки різного спрямування, як спортивні, так і художньо-естетичні, науково-дослідницькі.
Хочу сказати, що в закладах освіти Воронізького старостату створюються належні безпечні умови для того, щоб діти і молодь мали змогу навчатися. Також було придбано завдяки спільним зусиллям Сумської військової адміністрації і Шосткинської громади новий автобус для забезпечення підвезення учнів.
У Воронізькому старостинському окрузі працює найбільша амбулаторія серед сільських населених пунктів Шосткинської громади, де надають медичну допомогу близько 3700 особам.
Працює три сімейних лікаря, молодих, перспективних. Додатково залучаємо по четвергам ще лікаря-педіатра, який приїздить з міста Шостку, надає консультативну лікувальну допомогу дитячому населенню. В цьому році в амбулаторії була організована лабораторія, що надає можливість на сьогоднішній день мешканцям селища отримувати всю необхідну лабораторну діагностичну допомогу.
У лікарні можна пройти ряд обстежень.
Додатково ми встановили ще аналізатор гематологічний СОЯ. Є можливість отримати інструментальні обстеження, отримати профілактичні щеплення, все по місцю амбулаторії.
Амбулаторія не просто сама велика, вона ще й сучасна, відремонтована. І що ми вдячні за це і керівництву держави, і обласній адміністрації, і депутатам багатьох рівнів. Це великий проєкт, який зроблений, і не просто амбулаторія сама більша, вона ще сама сучасна. І наше завдання використати цю матеріальну базу, яка є тут у Воронежі, щоб забезпечити необхідною якістю медичних послуг.
Отримати адміністративні послуги місцеві мешканці можуть безпосередньо у Воронежі. Зокрема, це стосується оформлення субсидій.
На базі Старостинського округу працює спеціаліст управління, а також відділення територіального центру та центру реабілітації. Спеціалістом управління ведеться прийом документів з різних видів допомог у самому селищі та за допомогою відповідної програми «Соціальна громада» передається до управління на призначення, а також до пенсійного фонду на призначення житлових субсидій і інших видів пільг.